Я пенсіонерка, 72 роки. Рано встали, з сестрою поїхали на дачу на Олександровку, ось о 16-м автобусом. Чоловік не поїхав, того, що переніс інсульт. Ну, ми там сапали, дощик пройшов, усьо. Тоді на 4 часа на автобус кажемо, давай нарвемо квіток, такі іриски, оці гарні. Та й, може, вийдемо, там на вуглі злізли, там, де золотий. Та й купимо мороженого <laughs> за ці гроші. Ну, просто смішно. Слухайте, ми не вспіли, тако трошечки постояли. Ішов цей же один, як він, охоронець. Він геть і не звернув уваги. Тоді приходять цих два молодших і почали. Ідіть у базар, ви нарушаєте закони, на вас можна, це, ми не хочемо, ну можна штраф на вас написати, чи 17, чи скільки тисяч.
Стихійний ринок.
Це стихійний ринок, ми кажемо, йдіть туди в ринок у Зоряних. Ми кажемо, там не можна туди йти, там сільськогосподарська продукція, а це квіти. Квіти такі, що молоді йдуть, дайте мені 5 квіточок. О, чи дівчинка якась іде. Слухайте, до того причепилися, а тоді у сестри, ну ми вирвали 8 цибулин, воно от взяла, 8 цибулин, а вони постріляли. Таке на салат зірвемо.
Ось дивіться.
Ну, у мене не видно було, а сестра якось зверху на одежу поставила. А вони кажуть, як ви не обманщиця, чи не обманюєте, йдіть у ринок цибулю цю продавайте.
Ми так
Боже, 8 цибулин із цибухами.
люди
А люди йшли, віруюча йшла. О, і це, і що ви причепились? Це ж квіти, каже, це ж такі квіти, що ну, такі домашні. Гріха, каже, не заробляйте. Боже, розкажи, і уходьте, і уходьте, і уходьте. І ми пішли додому. Ну, все, прийшла, я поїла, думаю, в 7 часов вийду ось сюди, на вугол, ну, а вечором, то ну куди мені викинути їх чи що? Вийшла я, і вони знов як почали мені, ви скажіть спасіба, що ми на вас акт не склали. І все, і на цьому кончилось. І я забрала ці квіти і пішла додому.
із плачем.
Я кажу, то давайте я вам подарую. Ну, нащо вони мені? Не надо нам. Ідіть у ринок у Зоряних. Я буду цілий день, в мене чоловік після інсульта, дача, я буду з цими квіточками, що взяли по 3-5 штук, взяли і все. Це мелочі, мелочі. А, він мені сказав, хочете, то беріть патент. Кажу, ви що, на оці квіти патент, ідіть на той ринок. Ну, просто я не знаю, що вона робить. Ми сьогодні й Бодрова згадували. При Бодрові я не торгашка, в мене нема що продавати. Ну, таке буває. Ну, який кілограм картошки коли, там виноградик у мене є. Може, коли. Ми Бодрова згадували, що ніхто ні до кого він не чіплявся. Цибрій і то. Розрішив нам, ці трохи щось тут виступали з 8-го, то і в нас тут попід вікна стояли. Вони мені не мішали, якщо не було кіосків. А це Я не знаю. І то розрішив Цибрій з 5 часов. Хай вона розрішить з 5, пенсіонери йдуть з дачі, якусь кріп, петрушку. Там, ну, не знаю, просто не знаю, що вона витворяє. І це Плетньова, я ж кажу, був Бодров, був цей Цибрій, і то все розрішали. А тепер просто з пенсіонерів іздіваються. Ми їздимо на цю дачу, щось обробити, просто наче уніштожають цих пенсіонерів. А у мене чоловік ще переболів із 6 листопада інсультом. Він 52 роки проробив на автокрані. І це я не маю права цих квіточок продати. Щоб не було збережень, то я не знаю що. А вони просто іздіваються з цих пенсіонерів, бо комусь там мішає. Мені нічого не мішає, тільки хвороба мішає. А приближені, навіть в тому році, стоїть із клубнікою, всіх повигонили, стоїть із клубнікою на восьму одна з палаткою. Я кажу, а як це вам розрішили? А вона, да, в нас є розрішення, в них розрішення десь аж на Грушевського, десь аж туди. О, а це, оказується, що їхні приближені. Розігнати. У мене нема клубніки, мені все одно. Але у селянина ж дешевше купити, чим ну, у них. Бо вони ціну поставила і все, і щоб не було конкурентів, вона стоїть одна. І це, видно, готовляться знов до клубніки. Хтось приближений приїде. О. А я боюся, оце закриваюсь квітками, щоб мене не бачили, бо все може бути.
Щоб банда
Да, да, да.
Плетньової мене
А ці хлопчики, Боже, я кажу, вас освіта є, набрати скільки людей, платити такі великі гроші. Я привикла всю життя економити, щоб у мене копійка була, а вона до 8 часов стоять, дежурать, щоб баба квіток не продала. Я не знаю, скільки, ну, кажуть, 60 душ оцих у неї, цих хлопців, чи як вони звуться, ця якась поліція. Та й оце таке. Ми розтривожені, хай нам виділять хоч кусочок якогось, щоб ми могли хоч з 5 часов, з 4 часов продати свою петрушечку, горошок якийсь. Нічого там страшного немає. Ось о наш двір і того дома двір, оце ми тут гуляємо, а то проїжджа частина. Там і самокатами їдуть, і колясками, і велосипедами, і все. Ніхто нікому не мішає. Ось о, до тебе під'їжджають машини ще в 4 часа ранку. І ми ж слухаємо, ну то що? Нічого страшного немає. А Плетньова тільки базарами займається. А то казала, що ми ж кажемо, що війна зараз, кожному копійку треба. А вона каже, в нас війни немає. І після того зразу дом бахнули. Ну, вода, да, вода дуже дорога, якусь абонентну плату зробили. Ми зараз так економимо цю воду, що ви не представляєте. Просто не представляєте. Ми раніше купали, милися, а тепер я не знаю. В ставку хіба купайся.